Соціальний проект Катерини Осадчої «Знайти своїх». Не втрачайте надії, ви знайдете своїх рідних.
Від початку війни ми разом з командою створили телеграм-канал «Пошук зниклих». вісімнадцять тисяч українців шукають і знаходять зниклих завдяки нашому проекту. На сьогодні нам вдалося об'єднати більше ніж півтори тисячі родин. Щоб знайти рідних і близьких, залишайте заявку в нашому чат-боті в Телеграмі. Кожен з вас може долучитися до пошуку зниклих. Разом ми сильні.
Зробимо все, аби ви знайшли своїх.
Доця, почалося страшне. От саме такі останні слова почула від свого батька дочка. І дочка Тетяна, і е, він більше після цього так і не вийшов на зв'язок. Це історія про Петра Варєнікова з Харківщини. Його шукає його донька. І, на жаль, це не єдина історія, таких історій багато. І просто це ім'я і прізвище одне серед тисячі тих, кого шукають через телеграм-канал «Пошук зниклих». Дивіться історію, історію Петра Варєнікова з Харківщини і історію багатьох інших, кого не можуть знайти.
Дуже скучаємо всі за ним, переживаємо. Надіємося, що все буде добре, що він знайдеться. Живий, здоровий.
Тетяна шукає тата. п'ятдесятисемирічний Петро Варєніков із мальовничого села Протопопівка, що на Харківщині.
У нього троє дітей. Я сама менша, брат середній і сама старша ще сестра Юля. Ми часто виїжджали, ну, в село там біля річки, біля лісу, виїздили по гриби, з ночовкою, в палатках, всією сім'єю. На моторці завжди часто каталися, на лодці по річці. Ну, дуже весело було.
Петро Олексійович обожнював природу і добре знав про місцеву флору та фауну.
Охота у нього, рибалка, це його хобі було.
А останній рік він додому навіть не їздив. Може, раз з'їздив, провідав і все.
Майже весь час чоловік проводив на туристичній базі «Караван», що в селі Заводи, де працював охоронцем. двадцять четвертого лютого, у перший день повномасштабної війни, також був там.
Казав, що ну, громко чуть, були вис- вистріли, все, але ну, такого прям страшного, він каже, ну, нічого страшного.
Утім, уже шостого березня тато подзвонив Тетяні, щоб повідомити, ситуація різко погіршилася.
Каже, бо це почалося щось вже щось страшне. Я тобі попозже подзвоню, і так і досі немає на, на зв'язку його. Я подала заявку по- на гарячу лінію шістнадцять сорок вісім, що він е, зник. Дядько у Фейсбуці виложив е, пост про нього, ну, нічого не знаходили.
Та згодом у мережі з'явилося моторошне відео. На ньому видно, що село, де була туристична база і жив тато Тетяни, практично стерте з лиця землі.
Багато прильотів, там в основному села нема.
А на початку липня до дядька Тетяни подзвонив незнайомець. Чоловік відмовився називати ім'я, сказав лише, що тато дівчини в полоні.
Сказав, що у колонії в Оленівці. І більше нічого. Ну, почали у нього розпитувати, откуда він це знає. Він сказав, що все, що мог, я те сказав. Дуже прошу людей, які бачили або щось знають про Вареникова Петра Олексійовича, будь-яку інформацію сповістити нам дуже просимо. Хочемо зустріти його, побачити, обняти. Всі дуже чекають на його повернення.
На Херсонщині шукають тридцятитрирічного Сергія Рєзніка. Чоловік проживав разом із батьком у нині окупованому селі Чорнобаївка. Працював на місцевій агробазі. двадцять четвертого червня росіяни прийшли до їхнього будинку з обшуком.
У них був список якийсь, вроді би охотника, а він у нас охотник. І провірили, ружо чисте, не стреляне. І все, вони його забрали, батько сказав, каже, куди ви забираєте його? А він каже, какое ваше діло?
Про те, що племінника викрали, Валентина Опанасівна дізналася вже наступного дня. Про це розповів батько Сергія.
Він мені сказав, Валя, не переживай, бо, каже, відпускають через неділю, а вже ось два місяці, як держать його. І за що держать, не знаю. Він ні до чого не причасний.
Найімовірніше, росіяни тримають Сергія разом з іншими викраденими на місцевому склозаводі, який перетворили на в'язницю.
Чи він там, чи ні, ну передачі приймають. Люди добрі, допоможіть, будь ласка.
Просто-напросто я, я вже сама не знаю, що робити мені. Адже там є такі, що вже повиходили. Може, ви, хто там вийшов, хто був там із ним разом. Будь ласка, повідомте на цю передачу, допоможіть.
Продовжують шукати людей у Маріуполі. Серед зниклих тут шістдесятисемирічна Галина Новікова. Востаннє жінка виходила на зв'язок ще двадцять п'ятого лютого. Тоді перебувала вдома в дочки на Морському бульварі. Це лівий берег міста. Галину Миколаївну шукає сестра Ніна. За п'ять місяців повномасштабного російського вторгнення на телеграм-канал «Пошук зниклих», створений Катериною Осадчою, надійшли тисячі повідомлень із проханнями знайти людину. І багатьох із них вже вдалося розшукати. Місія соціального проєкту телеведучої – допомогти рідним знову бути разом.
Друзі, приєднуйтеся до телеграм-каналу «Пошук зниклих», перепощуйте, перепощуйте ці історії, можливо, хтось серед ваших знайомих допоможе знайти тих, кого шукають. Ну і також не забувайте запощувати і ділитися позитивними, класними історіями з хеппі-ендом, коли ті, хто шукали своїх рідних і близьких, знайшли. Тому що ці історії надихають, мотивують і змушують не здаватися.
Хто шукає і не втрачає надії, той завжди знаходить.
Я Катя Осадча. Разом з командою ми створили телеграм-канал «Пошук зниклих». Щодня до нас залучаються небайдужі українці.
Разом ми знаходимо тих, хто довго не виходив на зв'язок.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Разом ми повертаємо у родини загублених дітей та дорослих.
Разом ми сильніші.
Пам'ятайте, що навіть після найтемнішої ночі настає світанок. Перемога за нами.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.